Володимир Винниченко. Віють вітри, віють буйні. Оповідання. Лампадне, кліпотливе, сумовите, сумовите світличко від нього так і тхне церковним тягучим дзвоном, смачними маківниками, підсмаженими бубликами, з трохи липкою та хрусткою шкуринкою. У хаті вогко пахне вимотою підлогою. Свіжими рідюшками й пиріжками з горохом. По кутках сторожку застигла тиха таємна пітьма. Тіні ланцюжків від лампадки за кожним кліпанням гноту похитуються, гойдаються на стінах, а святі на іконах рушаться, і закутуються у свої сині та червоні одяги. На печі душно черінь пече. Жене духом глини й розігрітого кожуха, але Гринь лежить непорушно, тільки Голову виставив за завісочки в той загадковий чудний світ, що починається зараз же за піччю. Усе там тепер якесь інше, ніж звичайно, усе ніби таке саме, як удень, і стіл із клітчатою циратою, і мисник із розбитою гриньком шибкою, і зелена. В рожевих квітках скриня, з горбатою спиною, на якій гринь їздить верхи в Київ. Усе те саме, але якесь воно тепер хитре, принишкле, з одверненими набік очима. Навіть Макітра з пиріжками в кутку накрита рушником, і сама Макітра, з якою гринь у такому щирому Приятелюванні і та щось таке таємне ховає в собі. А що вже ота чорна, чотирикутна дірка дверей до спальні, то на неї просто дивитись неможливо. Така вона загадкова та моторошна. І тож отаке діється в його Гриньовому царстві, де він владика, цар і Бог над речами і людьми, де слово та плач його, закон для мами, тата, гавришка, рябухи-саньки, кішки, рудьки, собаки, жульки, для всіх стільців. Скриньок, щиток, словом, усього, що там є внизу. Він владика, тихенько лежить і не сміє ворухнутися, бо там прийшло щось дужче за нього, й панує над усім. І всі кутки, стільці, рядюшки, двері, усе чисто в змові з тим таємним і дужим, і через те. Все вороже до нього Гриня, усе таке потайне, підлягаючи, хитро застигли. От-от простягнуться з кутка руки та схоплять його. Гринь скошує очі вниз на стіну, де висить одежа. Там щось ворушиться, длубається, вимотується з під темної копи. Санько раптом несподівано для самого Гриня зі страхом виривається в нього за стіною в маленькій кухні, ледве чути брязкіт посуду, не чує рябуха санька. Святі на яко нагойдаються собі туди-сюди, як на гойдалці, неначе нічого не помічають. Черевата макітра, накрившись рушником, невинно куняє в кутку, але вони всі добре знають, що воно там ворушиться в одежі. Са брязкіт зупиняється, клацає клямка дверей так солодко, з такою полегкістю, так весело клацає сердита клямка. Ну чого там? Який любий, затишний цей набурмосаний голос. Гринь не знає, що сказати, знає тільки, що йому невимовно любо і легко чути саньку. Ну чого галасуєш? Пить хочу. То злізь і напийся пан який Гринь хмуриться, А чи як вона з ним балакає. Коли б вона не пішла в кухню, він би їй показав хоч їй аж дев'ять літ, а йому тільки на покрову 6 буде. Та він, двох таких, як вона, на навкулачки подужає, бо він гринь. А вона, наймичка, рябуха, попихач, і вона не сміє таким голосом говорити до нього. Подай сюди води, ти, рябухо, нехай тобі той, що в запічку подасть. І знову клацає клямка, але тоскно і страшно. Той, що в запічку, хто той? ланцюжків, святі на іконах, мисник, макітра. Усі знають, хто той. Знають. Та хитро сторожко мовчать гринь, кругло витріщивши очі, обережно задом отсувається глиби печі, сідаю самий куток, щоб із-за спини була стіна. Але на печі майже зовсім темно, тільки постелі. За віскою та коменом хвильками просівається миготливе світло лампадки. У другому кутку печі лежить щось кругле, темне й довге. Що воно таке? А чого ж той у запічку? Чи він там усе сидить, чи виходить? Як усі царі та владики? Вигнані зі свого царства, Гринь почуває жаль до себе, страх, тугу, самотність, його безмежна гнітюча, а чорне кругле в другому кутку печі починає ворушитися. Са, санько, клаца клямка. Реплять двері, чорне ззаду затихає, Гринь швиденько. Підповзає до краю печі і виставляє голову. От санчина голова в синій хустинці. Ну, чого тобі ще? Санько, санько, чого? Гринь не почуває себе царем. Тому він навіть води не просить, а жалібно й благально каже Сиди тут, зо мною. Він не каже, що боїться, що він оточений з усіх боків ворожими силами, що він владика, не сміє злізти з печі. Але санька й сама це добре розуміє. Ага, тепер він у неї помочі шукає. Тепер він такий тихенький та ласкавий, а голосочок такий жалібненький. Санька... Хикає й повертається їсти. Саню, не ходи са. А де ви?» Ото буду сидіти тут із тобою. Мені треба тарілки мити. Помиєш потім. Сиди тут. «А як же, розумний який потім. А бити кого будуть? І Санчина синя хустка зникає за виступом печі. Гринь уже не може тепер бути сам. Тепер усі ворожі сили, знаючи, що він кликав собі поміч, страшенно розсердяться і зразу кинуться на нього. «Санько! Е, санька помалу повертається і, ніби не чуючи, плачу владики. Порається біля мисника. Гринь затихає і вона, і мисник, і той. Усі вони там, у змові проти нього. Санька з ними. Вона їхня однакова. А все таки легше, що вона ходить, стукає, сопе носом. Санько, а де жулька? м'якеньким, улесливим голосочком питає Гринь. Санька не чує, поважно порається біля мисника, зачиняє дверці й хоче йти з хати. Саню, не ходи, саню, ага, тепер саню. А хто вчора мені в бік веделку засадив, га? Гринь мовчить. Засадив, бо не швидко подала тарілку. А хто сьогодні жалівся?» На мене мамі. А хто рябухою називає, га? Гринь усе мовчить, бо таки рябуха, ряба, як собака. А тепер саню, отож посидь там. Нехай тебе домовик візьме, І він тепер отам, у тій хаті сидить. Гринь із жахом перекидає очі на чорну страшну дірку дверей до спальні. Мамо! Жалібно скрикує він. Еге, мамо, мама, на весіллі. Прийдуть аж уранці. А домовик тобі покаже, маму. Соню, я не буду більше виделкою колоти і щепати не буду, їй Богу. А жалітися будеш? їй богу не буду, а ребухою звати будеш? Не буду. А будеш заступатися, як, мама, мене битимуть, буду. А не брешеш? О тобі хрест святий. і Гринь, ставши навколішки, швиденько хреститься. Санька знизу пильно дивиться на нього. Потім починає пригадувати всі кривди, болі жалі. А Гринь знову гаряче присягається і хреститься, від тікаючись навіки від усякого насильства і знущання з неї. Так даються всі Конституції. Так дає їх і Гринь, будучи ні гіршим, ні кращим із монархів. Одначе санька не дуже вірить присяганням, скільки раз уже бували вони, а мене лихо, і знову санька Рябуха знову веделкою в бік, знову саньку волочать за волосся за те, що Гринь склянку розбив. А вже ж, таки сьогодні цар і бог у її руках. А все ж таки сьогодні він покірний, плохенький, запобігливий перед нею, і їй хочеться натішитися зі своєї влади вже до схочу. Та ти тепер божишся, а завтра знову за своє, не хочу з тобою сидіти. Сиди з домовиком, і Санька вдає, що виходить із хати. Гринь аж скидається, аж руки простягає за нею, і з жахом дивлячись на. Дірку дверей благально і жалібно плаче, санька повертається, а даси цукерок. Це вже виходить за межі Конституції, це вже замах на прерогативи самої влади. Цукерки тільки для Гриня, але Гринь насуплюється. Трохи сопе носом, і суворо каже дам, ну давай, кидай сюди. У гриня в куточку на печі мама наскладала і цукерки, і горіхи, і навіть чотири новенькі копійки. Гринь часто кліпає очима не дати. Санька піде на кухню і знову почне облягати ворожа сила. Дати шкода, досадно, хіба ж то рябусі, мама залишила, а казку казатимеш? Нехай, принаймні, чимось заслужить, щоб не дурно було порушення прерогативів. Ач який, ще йому й казку. Сиди коло нього, від домовика обороняй, та ще й казку. Давай так. Ні, Гринь. Так не згоджується дати, йому страшенно хочеться казку послухати. Буде так любо, затишно санька сяде в куточок, гринь бобличком ляже коло неї і почнеться новий, цікавий дух, захоплюючий світ. Адже, коли мама дома санька не сміє відмовлятись і каже йому казки, тоді. Влада його необмежена, а тепер навіть за цукерку не хоче. Ач яка. Ну, нехай, нехай. Саню, розкажи казочку, ні. Саня не хоче розказувати казку. Тепер вона старша над ним. Тепер її сила й влада. Але їй хочеться, щоб Гринь прохав її. їй. Любо, без останку відчувати, обмацувати цю силу, бачити владику, на колінах перед собою. Са, Со, малесеньку казочку, про козу дерезу. Ого, ще й про козу дерезу. Чого схотів? Ну, про мазунчика. Ти сам, мамин мазунчик, тобі й казки не треба, гринь вибирає вже найменшу, найскромнішу казочку, таку, що іншим часом, будучи при всій своїй владі, він би тільки фиркнув на неї. Та більше того, вона вже знову хоче йти на кухню, бо треба ще діжку в льох винести, а за вікном дріботить холодний холодний дощ. У Демарі пищить щось тоненько та жалібно, як муха в павутинні. Вітер чи той? Ну, дві цукерки дам, ну, дві цукерки захитують непохитність саньки. Дві цукерки безумовно величезна річ, що трапляється санці на великі свята, їй стає аж солодко в роті. Але вона почуває, що, узявши цукерки, вона продасть за них свою владу. Теж таку рідку й солодку, бо тоді треба казати казку, а це вже служба, це те, що вона повинна робити раз у раз для владики. А крім того, владика під казку засне. Як то буває не раз і все закінчиться. Ні, не казатиме вона казку, не треба їй цукерок. От візьме та й піде аж у льох, нехай отут потруситься без неї. Са, не ходи. Еге, не ходи, а діжку хто винесе. Завтра винесеш? Ге, завтра, а бити кого будуть тебе? Я заступлюся, їй бога, заступлюся. Ти заступишся. Знаємо ми таких, цукерок шкода, а то ще б заступився і зовсім не шкода. А розкажи казку. Так, аж дві дам і ще й копійку дав би новеньку». Гринь похабцем простягає руку за комен, де лежить його скарб, намацує монетку і показує її санці. Світло лампадки золотом одблискує на рівненько подзьобаному краєчку копійки. Ого, дивися, а даси дам. Спокуса така сильна, що санька міцніше зав'язує хустинку під підборіддям. І лізе на лежанку. Гринь весело відсувається в глиб печі, вибираючи місце, де б менше пекло від череня. Але санька на піч ще не вилазить. Стоячи на лежанці, вона простягає руку суворо, каже: Давай уперед, цукерки й копійку, одначе гринь. Почуваючи, що небезпечно випускати зі своїх рук засоби влади, на це не згоджується. Е, яка хитра, уперед розкажи, ні, уперед давай, ні розкажи. Ну, то сиди тут із домовиком, і санька злізає з лежанки. Грин Знає, що, віддавши вперед цукерки й копійку, він знову підпадає під волю саньки. Але що робити? Краще, нехай воля саньки, аніж знову залишатися на самоті із цією страшною пітьмою та тим: Ну, я дам лізь сюди, а відчепися не треба мені твоїх цукерок. Ще плакатимеш потім, і мамі скажеш, що я. Тебе виманила, та ще битимуть за тебе, їй Богу, не скажу. На, бери Саню, не хочу. Ну, Саню, ну іди сюди, ну, са! От, причепився. Санька знехотя сердито й помалу лізе знову на лежанку. Гринь боязко слідкує за нею і не сміє вже. Радіти, аби тільки не йшла звідси, і сам зараз же простягає їй дві цукерки й копійку, санька недбало бере їх, обдивляється, кривить губи та засуває за пазуху. Потім очморгує завіску, вилазить на піч і строго каже. Підклади мені подушку, бо я тут, у цьому пеклі, не буду сидіти. Гринь поспішно підкладає подушку під стіною у тому місці, де найменше пече черінь, а сам примощується на кожусі. Ну, яку ж тобі казку казати? Крізь одібнуту. За віску падає світло лампадки на темне, понівечене віспою кругле личко саньки. Воно подібне до зморщеної, винятої з узвару гроші, обгризаний носик, на кінчику загнутий вниз. Очі дивляться строго. Гринь почуває себе зовсім покірним. Він несміло відповідає: Розкажи про. Кучеряву дівчинку, еге, про кучеряву дівчинку. Яку схочу, таку розкажу. Ну, яку хочеш. Гринь затишніше, підгортає ноги, кладе голову на зігнутий удвоє рукав кожуха і приплющує очі. У комені жалібно, як комар пищить вітер. Тепер ясно, що це вітер. Нехай собі тепер лампадка кліпає, нехай чорніє дірка і вилазить із запічка домовик. Санька раптом посміхається. Вона придумала казку Ну, слухай, та гляди мені не вередувати. Ти сам сказав, якось хочу, таку й казатиму. Я не буду врядувати пошепки, каже Гринь. Дивися ж, отож так. Санька на мент зупиняється. Гринь солодко притихає. Санька раз у раз починає свої казки цим. Отож так, робить паузу і тоді вже каже саму казку. Отож так, жив собі яшка. Семи, семиряшка, на голові шапочка, на спині латочка. Хороша моя казочка. Гринь швидко розплющує очі і сердито скрикує. Ай, санько, санька тим самим методичним рівним голосом відповідає Ти кажеш, ай, санько, і я кажу Ай, санько. Та жив собі Яшка. Семе, семиряшка, на голові шапочка, на спині латочка. Хороша моя казочка паршива. Я не хочу цієї другу. Ти кажеш паршива, і я кажу паршива. Та жив собі, яшка, семе, семиряшка, не хочу другу. На голові шапочка, на спині латочка, чи хороша моя казочка? Паскудна, паскудна, паскудна. Ти кажеш паскудна, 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 а я кажу паскудна, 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 та жив собі, яшка, гринь схоплюється. І починає з плачем і люттю шарпати саньку. Санька Похитується від шарпання, сидить із непорушним лицем і монотонно говорить далі про шапочку, латочку та знову питає, чи хороша її казочка. Гринь, щоб нічого не відповідати, падає знову на рукава кожуха і лежить непорушно, але і це не допомагає. Ти мовчиш, і я мовчу. Та жив собі, Яшка, семе Семиряшка. Гринь у віччяї, люті й безпорадності починає тихо плакати, але й на це санька рівно, безживно бубонить далі. Ти плачеш, і я плачу. Та жив собі, Яшка. Гринь уже плаче в голос, гірко схлипуючи. Тоді санька спиняється і. Своїм голосом питає Ну, що, будеш казочку просити? Гринь плаче, обтираючи лице об гарячий, шершавий рукав кожуха. Що ж ти мовчиш казати далі? Чи годі? Годі, годі, тремчачим шепотом відповідає владика. Санька гладить по темно-русявій стриженій голівці, нахиляється до неї і говорить. Ну так слухай же тепер, отож так. Санька на мент зупиняється, а Грин швиденько ковтає сльози і увесь затихає. Отож так жили собі чоловік і жінка у великому, великому лісі, і була в них донечка. Та така гарньосенька, та така білесенька. Як? Янголяточко, із синіми, синіми очицями з пухнастим волосячком. От живуть вони собі та й живуть. Дочечка росте та й росте. Та що день то все краща, то все краща, і стала така, що ніде немає кращої. Дочечка? пошепки питає гринь Дочечка? У самого царя немає кращої за неї. А що розумна, а що спритна. Так ні в казці сказати, ні пером писати. А як її звали, а як її звали? А ти не перебивай, слухай мочки, от живуть вони собі та й живуть, та позаздрила на дочечку царівна, що та така гарна та хороша. А царівна була погана погана, ряба, косоока, така, як ти. Хочеться спитати гриневі, але він мовчить, щоб не перебивати. У комені вітер загув на інший голос густий і добрий, як у бджоли. Лампадка, зачарована казкою, не кліпає, неначе широко розплющила своє одне око і дух затаїла. А казка снується все далі та далі, зла царівна, ряба й погана, не змогла стерпіти краси. Біленької дочечки підмовила вона слуг своїх, щоб викрали вони дочечку і привезли до неї. А була вона ще й відьма до того та знала ворожити. От і наворожила так, що перевела всю красу й розум дочечки на себе, а їй віддала своє ряботиння та закислі очі. Помінялася з дочечкою вродою. А щоб люди не здогадалися, то звеліла дочечку завести далеко далеко в ліс, щоб її вовки роздерли. Та вовки дочечку не роздерли, бо їхав чоловік возом, знайшов дівчинку під деревом і взяв із собою. І зробив той чоловік дочечку за наймечку в себе, та ніхто її не любить. Бо вона рябата погана, і нікого в неї немає ні мами, ні тата, кругла сирота на світі Божому. І як ти? питає Гринь і підводить голову, а Санька відвернулася лицем до стіни, сидить мовчки та чудно. Гринь обережно тягне за рукав подертої ковтинки, від якої пахне цибулею і милом. Потім пригортається всім тілом до саньки, невміло підносить руку до санченого лиця і гладить так, як гладить його самого мама, коли його образить хто небудь, Щока під рукою шершава, гаряча та мокра, Гриневі хочеться плакати, і він тулить лице в бік Саньки, і обнявши її, починає схлипувати. Санька ніжно вкладає його. Виймає з-під себе подушку, вибиває її та кладе гриневі під голову, гринь дивиться на темне, подзьобане лице Саньки, мокрими очима, в стрілках вій і гарячим шепотом каже Я буду тебе любити, Саню. А Саня мовчить і тільки несміло гладить темно русявій голівці. «Хочеш ще казочку. Нарешті, відвернувшись, шепоче санька. Ні, не хочу, заспівай мені. Санька вміє тоненько-тоненько, і так жалібно співати. Вітер у димарі затихає. Потім ніжно гуде, наче старий кузьма в сопілку. Дощу не чути за вікном. Лампадка часто, часто кліпає. Ніби набігли їй сльози на очі. Санька зітхає, мовчить і тихенько-тихенько заводить. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ох, як болить моє серце, самі сльози ллються, гринчує, як в очах йому знову стає гаряче. Гаряче і жалко. Це та сама пісня, що часом. І мама співає, але ніколи йому від неї так жалко не було, як сьогодні. Тільки ж тоді та й полегша, як гірко заплачу. І сльози вже котяться по щока гриня, а йому справді стає легше, стає затишно, сумно та солодко. На мокрі очі налягає тепла вага, голос саньки, обгортається чимось м'яким. От він потроху. Відступає все далі й далі, тоншає, тоншає і нарешті зникає. У комені, як жук, гуде вітер, лампадка догоряє, неспокійно тріщить злякано, швидко кліпає і гасне. Дві голівки, притулившись одна до одної чолами, міцно сплять на одній подушці.